Доброго дня! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро. Сьогодні ми хочемо задати вже в який раз, але задати питання ще раз, тому що щохвилини зараз все змінюється, приходять якісь інформаційні потоки, відбуваються заяви, відбувається прийняття рішень. Щохвилини ситуація змінюється, і питання всіх людей, яких є на світі вже, я так розумію, окрім Ерефії, всіх цікавить все ж таки, коли, коли відбудеться зупинка гарячої фази війни. Розуміємо, ми всі українці, ми розуміємо, що гаряча фаза війни – це не закінчення війни в принципі, це не ті мирні переговори, щоби можна вже було видохнути і сказати, хай собі живуть ті Ерефії, як хочуть, аби нам не заважали. А це просто момент для того, щоб не, не літали самольо-, ракети, не літали дрони, не було взривів, хай нехай навіть на тій, на іншій стороні. Тобто це тиша, це оця військова тиша, яка дасть можливість нашим хлопчикам відпочити від цих всіх стражда-, страшних обстрілів на передовій, дасть можливість видохнути трошечки людям, які в тилу, і е, дасть можливість нашим політикам все ж таки простра-, прописати оцю моменти, які, яким чином убезопаситись від напад, нападків Росії в майбутньому, і як сьогодні, які преференції безпеки нам з-, зробити. Ну, запитання, воно не риторичне, але воно важливе. Як довго буде тривати гаряча фаза війни в Україні? Тобто, як довго будуть літати дрони, стріляти, ракети, шахеди, самольоти, які несуть боєголовки. Тобто, як довго оця фаза гострої, гостра фаза війни, гаряча фаза війни в Україні буде ще тривати? Ми розглянемо на двох колодах. Так, і так. По пажу кубків Е, хочу сказати, що як довго? До осені. До осені вона буде стихати. Вона дійде ем, своєї такої фази і будуть перші, е, перші, скажімо, подарунки долі про те, що е, перші видихи, перші емоції, е, такі ніжні емоції стосовно того, та невже, та невже, та невже, по е, пажу кубків до осені. Кубки – це е, осінь. Тепер давайте подивимося, що ж буде все це, що собі буде приносити це зупинення. Ну, е, принесе багато страхів, нервів, думок, які нас будуть приземляти настільки, що ми будемо розбиті, бо якщо ми почнемо тоді чути страшну статистику війни, буде нам непросто до, далі. Ну, буде обнулення. Ця е, зупинка гарячої фази війни принесе нам обнулення. Обнулення, тобто, що ми е, усвідомимо, де ми є, що ми є, що є зараз. Е, зведеться, зведуться на ноль всі наші очікування, тобто відбудеться обнулення, але одночасно це обнулення приносить, воно, будь-яке обнулення це є, е, скажімо так, простором для нову, для того, щоб виросло щось нове, щось, щось проросло нове, молоде, інше, чисте, без, безоблачне. Тому, в принципі, обнулення це завжди буває перед тим, як починається щось нове, перед тим, як має утворитися, як має народитися щось нове. Спочатку відбувається обнулення. Тобто треба, щоб все обнулилося, щоб все зрозуміло стало, щоб все захотіли, щоб е, прийняли те, що є, можна прийняти, тобто вивести на ноль всі-всі можливості і побачити всі ризики, і відчути свої, е, скажімо так, переваги, свої можливості. Тобто відбудеться обнулення.
Обнулення нас всіх, і нашої країни, і нашої влади за цей період, допоки буде діяти, поки ще буде тривати ця гаряча фаза. Далі, що ще вона нам принесе? Ну, розмов багато, пліток багато про це все, про нашу... Тобто почнуться уже потрішки распрі внутрі, проявлять себе вже другий ешелон. Перший ешелон — це прийшли на танках з тими шахедами, а другий ешелон — це ті криси, які сиділи і ховалися разом з нашими людьми у підвалах. Тобто колаборанти, криси, їх буде активовано уже після того, як завершиться фаза гарячої війни, коли вже ми будемо видихати свої страхи, побачимо в очі, що ж відбулося, почуємо, знаємо. Прийдемо до примирення того, що треба все прийняти і починати стартувати знову, обнулимося і почнуть проявлятися ось ці сплетники, які будуть маніпулювати думками людей, які будуть грати, красти, красти думки, не матеріальне щось, а красти, переманіпулювати думками. Тобто прийдуть отакі брехні, сплетні. Далі що буде? Далі по справедливості. Тобто наступить, скажімо так, Божа справедливий, Божий справедливий суд. Богу Богове, а дьяволу своє. Тому, в принципі, настане період справедливості. І це є справедливого, скажімо так, сприйняття реальності, справедливого розуміння того, що відбувається, справедливого пошуку справедливих рішень. Притому справедливість ця на Божому рівні, це не мирські закони і постанови, це справедливість Божа. Що полетіло? Ну, втомимося, безумовно, дуже багато буде роботи, ми будемо втомлені, але ми не, скажімо, будемо ранені, але будемо все ж таки в силі, в силі перемогти, згуртуємося і буде вистроєний, скажімо так, за нашими спинами буде стояти багато країн, які будуть нас підтримувати, нас, скажімо так, тому в цьому плані ми матимемо підтримку дуже багатьох країн, які своїм енергією, своїми діями вони будуть нам допомагати і стояти ззаді нашими, за нашими спинами. Далі.
Ми будемо щось, щось народиться, якісь інсайти молоді. Наші воїни, можливо, молоді, якісь, ми будемо, скажімо так, приймати в себе воїнів на своїй території, молодих хлопців, воїнів. І, безумовно, що все це буде у балансі з партнерами. В балансі з партнерами прийде до нас молодий, молоді хлопці-воїни, молодий контингент. Після цього, що буде? Ну, будуть гроші потрошки, потрішки після партнерських домовленостей. Ми будемо з якимись партнерами заключати домовленості про те, щоб про вкладання грошей. І потрошки почнуться вкладатися гроші у Україну. Отак, по одному пентаклику, ніжно. І, безумовно, що все по <laughs> старшому аркану закохані — це рівноправ'я, це, до, це розум, взаєморозуміння, виваження, баланс із партнерські ці всі договори, які ми заключимо, все це буде на рівні, все це буде полюбовно, все це буде, скажімо так, без присилування, без страху і приниження. Дальше. Ну і, звісно, маг. Ми, ми як той маг, будемо, апелюючи всіма інструментами, що в нас будуть, і в нас буде ще навіть ефір, тобто ще одна, не тільки, скажімо так, ті інструменти, які є вже сьогодні, і військові, і політичні, але і енергетичні, емоційні будуть можливості, буду, ми будемо в сильній позиції. Ми розрушимо, розрушимо це те, що на нас прийшло, що на нас іде, що хоче нас поработити. Ми організуємо е, розруху з Божою допомогою, з інсайтом Божим і з силою. Все, оця, е, скажімо так, ерефія паде. Да, доб'ємося ми цього всього. Ми організуємо розрушення. Бо ми в стані, будемо в стані, ми разом із партнерами, полюбовно з партнерами ми е, розрушимо разом всю оцю, е, скажімо так, нечисть, яку організовує проти нас От, впало. І будемо радуватися всіма родинами, і їхніми, і нашими. Будемо радуватися, емоційно радіти від того, що в нас, що ми розрушили, що ми змогли, що ми перемогли. Да. <clears throat> Ну, безумовно, що багато буде сліз і розчарувань. Е, Розчарувань у ворога, але сліз наших матерів і рідних, і людей, коли почнуть відкриватися списки людей, хто погиб. Буде багато злиднів, е, хоча ми е, розуміємо, що зразу ж, як і зараз, немає, але нема можливості заробляти. Але все буде по страшному суду. Оці кармічні вузли ми розіб'ємо, і будуть всі, піднімуться наші родичі на тому світі, на цьому світі, і будуть е, просурмить Божий ангел про те, що перемога України, перемога України, перемога е, справедливості над несправедливостю. Буде фінансовий добробут, будуть гроші, підуть гроші в Україну, і буде Україна починати підніматися з колін. Давайте ще одне питання виникло зразу. Чи, давайте так зараз подивимося. Через, скажімо так, чи буде Росія знову нападати, тобто, чи буде через кілька років, чи знову Росія, ну, яка вірогідність, що через кілька років Росія знову на нас нападе? Яка вірогідність, що через кілька років Росія знову на нас нападе? Ні. Імператор не дасть. Імператор не дасть. Що зроблять? Нічого. Роботи буде багато. Дуже багато буде помічників. Да, дуже багато буде е, у нас помічників і захисників. Імператор не дасть. Тобто, виходить, що вибори і втрати, депресія. Ну, Великі гроші будуть, звісно, пробувати, але ні. Ні. Завершиться вся ця, імператор завершить всю цю, наш імператор, тобто наша країна, не, це не зовсім одна людина, це імператорські енергії, енергії імператора, властелина всієї житті, тобто Божого, скажімо так, провідника, чиїми руками тут буде все відбуватися, завершиться вся військова ситуація для України. Ось імператор і, е, і світ. Тобто ось завершення від, відбудеться. Ми будемо щасливі, в наших руках ми будемо захищені, захищені всіма стихіями з усіх сторін. І ці енергії нас, бо тому що імператор, він захисник, він захистить нашу Україну, наш народ від цієї нечисті, яка розвивається у Росії. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім миру нам, українцям, і всім, хто нас підтримує. Ну і нехай той, хто вірить в Ерефію і Путіну, і всі ті темні енергії, нехай вони будуть з ними і поглотять їх навіки.